Натяжна стеля плюс витяжка. Актуальна тема для нас. Прилетів запит, надувається стеля. Що це може бути? Є декілька варіантів, чому і що це може провокувати. Перше, це міжпанельне перекриття, не герметизовано, поступає повітря, відповідно, може надуватися стеля, також де міжвіконні блоки, там також погана герметизація і може поступати повітря, що провокує. І друге, це якщо ви вмикаєте витяжку, коли ви готуєте їжу, у вас надувається стеля. Це 100% негерметизований канал між витяжкою та вент-каналом, який відводить повітря. Тобто повітря поступає не туди, куди воно має відходити, а поступає назад в кімнату. Тому не завжди надування натяжної стелі залежить лише від стельової компанії. Це також залежить від майстрів, які роблять ремонт, для того, щоб вони герметизували шви, а також від мебельщиків, які монтують вам витяжку. Ось так.